Привіт, друзі! Як відомо, Збройні сили України використовують не тільки радянські бойові машини піхоти, а й доволі велику кількість сучасних БМП, які було отримано у вигляді військової допомоги від західних партнерів. Наприклад, Німеччина передала для України БМП «Marder», які були виготовлені компанією Rheinmetall та дуже добре себе проявили на полі бою. Від Сполучених Штатів Америки Збройні сили України отримали БМП «Bradley». Завдяки цим бойовим машинам наші військові виконують великий обсяг роботи, починаючи від евакуації поранених до знищення ворожих танків. Мабуть, уже всі бачили відео бою під Авдіївкою, який відбувся у січні цього року, де екіпаж Бредлі 47-ї бригади знищує Т-90М «Прорив», найсучасніший та найпотужніший танк у російській окупаційній армії. Після влучного потрапляння по танку московитів його башта почала беззупинно крутитися, через що екіпаж не зміг вибратися назовні. Потім Т-90М врізався у дерево, а згодом українські захисники його підсмажили за допомогою FPV-дронів. Є в українському війську і БМП CV90, які виготовляються у Швеції. Цю бойову машину піхоти називають найкращою у світі. За словами військових, CV90 – це справжній універсальний солдат, який виконує всі завдання. Від безпосередньої підтримки піхоти та евакуації поранених з поля бою до застосування її як самохідної артилерії. Адже гармата цієї БМП може вести вогонь снарядами калібру 40 мм. Усі перераховані бойові машини використовують В-подібні дизельні двигуни, що є доволі типово для такого виду озброєння. А чи бачили ви БМП з електричним двигуном? Саме таку розробили та виготовили українські інженери і назвали її «Storm». За словами творців, це перша у світі гібридна багатофункціональна бойова машина, що працює на електродвигуні і здатна пливти по воді. Детальніше про БМП «Storm» розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також хочу подякувати спонсорам за фінансову підтримку каналу. Кожен, хто бажає, може теж приєднатися та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. Вперше БМП «Storm» для широкого загалу представили у 2021 році на виставці озброєнь в Абу-Дабі. Команда українського конструктора бронетехніки Олександра Кузнєцова показала для світу своє дітище, а саме гусеничну броньовану машину з гібридною тягою, що здатна розвивати максимальну швидкість до 140 км на годину. «Storm» почали створювати у Києві, однак нинішнього вигляду він набув уже на території Об'єднаних Арабських Еміратів. Спочатку, коли роботи відбувалися в Україні, це була БМП із дизельним двигуном, яка могла пливти по воді. Її на той момент уже навіть встигли успішно протестувати на Дніпрі. Але згодом через брак фінансування та відсутності зацікавлення новинкою з боку держави, розробники були вимушені або згорнути проєкт, або шукати кращої долі за кордоном. Саме другий варіант вони і обрали.
Українська команда інженерів переїхала до Об'єднаних Арабських Еміратів та створили там компанію під назвою Highland Systems. В Еміратах розробникам швидко вдалося знайти інвесторів, які забезпечили приміщенням, фінансовою та технічною підтримкою. Водночас абсолютно не втручалися у виробничий процес. Про це в інтерв'ю розповів головний конструктор компанії Олександр Кузнєцов. Існуючий зразок, який уже суттєво відрізняється від виготовлений в Україні БМП, розробникам вдалося зібрати за 5 місяців. Для даної машини було використано броню фінського виробництва. Силова установка складається з гібридної системи у складі електродвигуна та дизельного двигуна, який слугує також генератором для підзарядки батареї. Амортизатори створені в Австралії та можуть витримувати навантаження у 65 тонн. Електробатарею, за кресленнями розробників, виготовили у Китаї, на тому ж самому заводі, де виробляють акумулятори для автомобілів Тесла. На БМП «Storm» встановлені гумові гусениці, які, за словами розробників, міцніші і зручніші в експлуатації, ніж наявні аналоги. Якщо звичайну гусеницю пошкоджено, її можна тільки викинути. Наші гусениці підлягають ремонту, достатньо замінити пошкоджену частину. Це здешевлює її майже на 70% порівняно з іншими світовими зразками, розповів Олександр Кузнєцов. Команда планує вдосконалити «Storm» та встановити додаткове обладнання, яке дозволить машині занурюватися під воду. За словами розробників, їх машина викликала великий інтерес серед потенційних покупців. Крім того, вони розраховують на доопрацювання дослідного зразка та встановлення певних зразків озброєння українського виробництва. На БМП буде встановлено бойовий модуль під назвою «Сармат», який виготовлений на конструкторському бюро «Луч». «Сармат» – це український дистанційно керований баштовий бойовий модуль, призначений для установки на бронемашини та бронекатери. Він обладнаний кулеметом великого калібру та протитанковим озброєнням на 4 107-мм ракети РК-3 «Корсар» або 230-мм ракети РК-2С, в залежності від конфігурації. Основні цілі, які здатна виконувати БМП «Storm», це перекидання десанту, підтримка берегової охорони, доставлення вантажу та забезпечення медичної допомоги. Крім того, вона може долати найскладніші місцевості на високих швидкостях із можливістю миттєвого перемикання з сухопутних на морські операції. Це електричний куленепробивний транспортний засіб, який завдяки дизельному генератору та акумуляторам здатний працювати без зупинок від 18 до 36 годин. Новинка може також стати дорогою іграшкою для багатіїв чи туристів, які хочуть на вихідних поганяти по бездоріжжі або подолати водні перешкоди. Це така собі броньована гібридна Феррарі, на якій можна не лише їхати по суші, але й пливти по воді. Технічні характеристики БМП «Storm». Довжина машини становить 5 метрів 89 см, ширина 2 метри 87 см та висота 2 метри 45 см.
Вага гібридної БМП 8 тонн. Транспортний засіб має вантажопідйомність 2 тонни на суші та до 2,5 тонн на воді. Максимальна швидкість шторма переднім ходом 140 км на годину та 50 км на годину заднім ходом. Максимальна швидкість на воді 35 км на годину. Час повної зарядки акумулятора становить 3 години. Бойова машина має кліренс 50 см та В-подібне днище, яке захистить від мін та саморобних вибухових пристроїв. Загалом виробник зазначає, що БМП має третій рівень захисту згідно зі стандартами НАТО. Одночасно машина може вмістити до 10 осіб, включаючи членів екіпажу та десант. Для водія та пасажира, що сидить поруч, встановлені комфортні крісла світлого кольору, які зовні схожі на сидіння спорткара. Замість дзеркал БМП має камери бокового огляду, які передають зображення на монітори. У гібридному режимі «Шторм» може безперервно працювати протягом від 18 до 36 годин. У режимі тільки дизельного генератора 8,5 годин. У режимі тільки від батареї до 7 годин. При цьому максимальна швидкість машини не повинна перевищувати позначки у 80-90 км на годину. При швидкості від 100 до 140 км на годину час роботи від батареї становить 2,5 години. На воді максимальна тривалість роботи БМП становить 8 годин. На своєму офіційному сайті виробник зазначає, що пікова максимальна потужність двох електричних двигунів складає 2500 кінських сил. Скільки наразі коштує БМП «Шторм», невідомо, хоча на одному з англомовних сайтів під назвою CarLogos у статті за 2022 рік зазначено, що її ціна становить 125 805 доларів. Після успішного виготовлення гусеничної броньованої машини українська команда розробників взялася за проєктування колісного бронеавтомобіля, броньованого багі та підводного човна. Всі ці моделі також працюватимуть на електродвигунах, використовуючи при цьому дизельний генератор для підзарядки акумуляторів, що забезпечує значно вищий запас ходу. Бронеавтомобіль отримав назву «Фантом». Це екстремальна багатоцільова машина, яка створювалася не як інструмент для ведення боїв, а в першу чергу як безпечний особистий транспортний засіб. Цей автомобіль матиме броню, яка захистить екіпаж від стрілецької зброї, наприклад, від пострілів зі штурмових гвинтівок, таких як АК-47. Крім того, машина отримає захист днища за допомогою сталевих пластин, здатних витримувати вибухи мін. Бронеавтомобіль разом з екіпажем та спорядженням має важити до 6 тонн. Довжина і ширина розробки приблизно така ж, як у BMW 7 серії, але він набагато вищий, чого достатньо, щоб одночасно вмістити до 6 осіб. Бронемашину буде оснащено гібридним дизельно-електричним силовим агрегатом, який матиме максимальну потужність 1600 кінських сил.
Автомобіль здатний працювати в паливному, електричному та гібридному режимах, а його корисний час роботи складе від 3,5 годин при використанні акумулятора до 18 годин при роботі в гібридному режимі. Броньована машина буде здатна розвивати максимальну швидкість по шосе до 160 км на годину. Звичайно, по бездоріжжі вона їхатиме набагато повільніше, але ключовим фактом тут є те, що авто матиме хорошу прохідність завдяки кліренсу у 40 см. Бронеавтомобіль «Фантом» можна буде використовувати для різних військових та державних спецоперацій. У свою чергу багі, яку команда українських розробників назвала «Хантер», це багатоцільовий тактичний транспортний засіб, призначений для перевезення військ у небезпечні пункти призначення. На його борту зможе розміститися до 4 осіб разом із вантажем масою до 700 кг. Ця модель також пропонує бронезахист та більш високу мобільність за рахунок компактних габаритів. Довжина Хантера має становити 4 метри, ширина 1 метр 70 см та висота 1 метр 90 см. Броньований багі матиме вагу 2,5 тонни та приводиться у рух гібридним дизельно-електричним силовим агрегатом, який має потужність 500 кінських сил. У гібридному режимі багі зможе безперервно працювати протягом 18 годин, у дизельному режимі до 8,5 годин, за рахунок одних лише акумуляторів 1,5 години. Заплановано, що Хантер матиме кліренс близько 50 см, який забезпечить високу прохідність цього багі. На відміну від реальної та уже виготовленої БМП «Storm», моделі бронеавтомобіля «Фантом» та багі «Хантер» поки що існують лише у якості креслень та макетів, але при зацікавленості потенційних замовників їх без проблем зможуть побудувати. Команда українських інженерів, яка заснувала компанію Highland Systems, окрім БМП, також уже виготовила міні-субмарину, яку назвали «Kronos». Це підводний човен, що зовні схожий на космічний корабель та здатний одночасно перевозити до 10 пасажирів і одного члена екіпажу. Kronos можна використовувати як для комерційних чи рятувальних цілей, так і для бойових операцій. Довжина субмарини становить 9 метрів, ширина 7,5 метрів та висота 2 метри 20 сантиметрів. Споряджена маса 10 тонн, вантажопідйомність до 3 тонн, робоча глибина занурення 100 метрів. Максимальна глибина, на якій Kronos може виконувати поставлені завдання, становить 250 метрів. Цей підводний човен, корпус якого виготовлений із композитних матеріалів, має чудову гідродинамічну форму, що робить його фактично безшумним і невидимим для ворожих радарів та сонарів. Kronos може працювати на одному заряді до 54 годин, а дальність його ходу становить до 1000 км.
Електродвигун оснащений кількома потужними акумуляторами і генератором, а також компресором, що закачує повітря для екіпажу під час підйому на поверхню. Субмарина може пересуватися по воді зі швидкістю до 80 км на годину, а під водою максимальна швидкість складає 50 км на годину. Цей підводний човен з електричним двигуном у парі з дизельним генератором без додаткової підзарядки у гібридному режимі може працювати до 54 годин, а лише від батареї до 18 годин. Kronos має просторий салон, оснащений кондиціонером та адаптивною системою освітлення. Виробник зазначає, що цей підводний човен уже пройшов випробування для застосування у військових цілях. Він може бути як пілотованим, так і автономним. У безпілотному режимі керування відбувається дистанційно по закритих каналах і може здійснюватися на відстані до 250 км. Субмарина має можливість у разі бойових дій перевозити та запускати до 6 торпед Black Scorpion. Це торпеди від італійської компанії Leonardo, кожна з яких має калібр 127 мм, довжину 1 метр 10 см та важить 20 кг. Максимальна дальність ураження цілі таким видом озброєння становить до 3 км. Шкода, звичайно, що такі винаходи українських інженерів не були профінансовані державою. Адже і БМП «Storm», і підводний човен «Kronos» змогли б допомогти для українського війська та були б ефективно використані для знищення рашистів. Однак через корупцію та розкрадання коштів державі завжди бракувало грошей на виготовлення власного озброєння та військової техніки. Тому, на жаль, маємо, що маємо. Потрібно зробити висновки, боротися з корупцією та витрачати більше коштів на оборонку. Як казав давньоримський військовий та письменник Вегецій, хочеш миру, готуйся до війни. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюсь, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!